Доброго, доброго, доброго дня! Усіх нас вітає чарівна весна. Вона повернулась у наші краї. Її зустрічають ліси та гаї. І ви посміхніться, і не сумуйте, і посмішки щирі усім подаруйте. Діти, скажіть, як називається другий місяць весни? Правильно, другий місяць весни називається квітень. А чому його так назвали? Все тому, що в цю пору все квітне. І зараз ми з вами дізнаємось, які рослини розквітають навесні. Найпершими ще в березні розквітають підсніжники, крокуси, мімоза. У квітні з'являються кульбаби, розквітають тюльпани, нарциси. У травні квітне бузок, конвалії, півонії, іриси. Навесні квітнуть не лише квіти, а й фруктові дерева, такі як вишні та черешні, груші, персики та абрикоси, сливи і яблуні. А які ж наші весняні квіти? Вони красиві, запашні, мальовничі, різнобарвні, яскраві. Назвіть, які весняні квіти, спираючись на малюнки. А що ж роблять рослини на лузі? Вони ростуть, квітнуть, розпускаються, пахнуть. Назвіть, що роблять рослини на лузі, спираючись на малюнки.
Діти, це тюльпан. А на квітнику багато чого? На квітнику багато тюльпанів. Це кульбаба. А на квітнику багато чого? На квітнику багато кульбаб. Це півонія. А на квітнику багато чого? На квітнику багато півоній. Це нарцис. А на квітнику багато чого? На квітнику багато нарцисів. Це ірис. А на квітнику багато чого? На квітнику багато ірисів. Це крокус. А на квітнику багато чого? На квітнику багато крокусів. Це конвалія. А на квітнику багато чого? На квітнику багато конвалій. Дітки, пограємо ще в одну гру. Я буду починати речення, а ви його закінчуйте. Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб вони були окрасою природи. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Дякую, дітки, за увагу. До нових зустрічей!